Цю водичку ми не п'ємо. Ой, Боже, хто це на маму похлюпала, га? Як ти собі ручку миєш? Як? Як ти мила ручку? Як миєш ручку? Покажи мамі. А плечико, плечико, як ти мила? Не мила? Покажи, як ти мила, як?
Ти її будеш давати чи ні?
А така мила? А як гарно, мий, мий, як ти миєш, як? Ні, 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 сонечко, водичку таку ми не п'ємо, не п'ємо, бо вона грязненька, брудненька, да? Просто граємося.
Щось таке саме стає. Але все одно не таке може. Всі зайшли? Бутля розстань. Їдь.
Що це за такий в тебе душ тут? Літній душ. Літній душ Ганусі, да, Ганна-Марія? Пузо вже викупилось, як могло. Нема вже водички, все, да, закінчилося. Ще чуть-чуть на дні там, да? Щось там ще є. Ай, як гарно собі нозями топ-топ по плиточці, да. Ти там кашу вариш, Ганусь? Кашу? Хай там буде чиста водичка тобі, щоб ти могла. Та, не треба туди пісочку, донь, не треба, лялечко.
Чого ти тими ножами притупчав? Клас.